Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, дивіться, якісь таємнички будуть відкриватись стосовно сім'ї. Це може бути про якусь жінку з вашої сім'ї, королева мечів. Це можуть бути якісь моменти, знаєте, як про допомогу людині, або людина буде якусь надавати допомогу. Звертайте увагу на інформацію, яка буде надходити до вас в цей день. Вивчайте цю інформацію, бо вона сама по собі інформація може бути допомогою для вас. І дивіться, тут як всьому свій час. Вам комусь з вас дуже хочеться знати подробиці, ну, про людину сімейну або людину з вашої сім'ї. Якісь подробиці вас цікавлять. Свого часу ви все, все дізнаєтесь. Не наполягайте поки що для когось з вас. От знаєте, це зарано, трошки зарано, трошки вам як ну, от не потрібно багато знати про людину, бо в людини там щось змінюється в житті. І дайте людині час взагалі, от як, ну, як підлаштуватись під нові якісь події в своєму житті. Далі дивимось, любовна сфера. Давайте побачимо, що вам треба знати у вашій любовній сфері. Ух ти ж, <laughs> так цікаво. Дивіться, тут хтось може до вас з бажаннями там своїми, ну, скажімо, наближатись, да? Але щось ви так цю ситуацію як відштовхуєте від себе. Вам не подобається людина, вам взагалі якось так агресивно можете сприймати людину. Ну, не за вашим смаком, так теж буває. Ну, оце у всіх інших воно там буде здебільшого більш-менш так, як і є донині, до сьогоднішнього дня. Тож комусь ось така ситуація, щось ви так налаштовані будете, ну, на ваш ненастрій людина потрапить. Хоча, може дійсно дуже не за вашим смаком буде. Робота. Давайте побачимо по роботі.
Так, по роботі. До чого готуватись вам по роботі? Щось обирати треба буде. І взагалі для когось, як, дивіться, як. У когось може бути, як обирати, в якому колективі ви лишаєтесь, бо у вас нова можливість може потрапити, знаєте, як можливість як переходу на інший заробіток, до іншого колективу. Для когось обирати прийдеться просто от хапатись, не хапатись за саму можливість. І там вам буде байдуже, де там, які там колективи, втрачаю я спілкування в цьому, чи набуваю взагалі нового досвіду. Якісь ваші хвилювання, ви не будете готові ще в цей день приймати якісь рішення. Хоча б розглядайте їх. Може, дійсно, там ви затягнете на наступний день відповідь, але ж замислюйтесь, розглядайте і прислухайтесь до свого внутрішнього відчуття, що воно вам диктує. Бо інтуїція завжди знає всі відповіді. Так, давайте дивитись, що вам важливо прийняти в цей день, бо краще б за все бути ж і готовими до цього. Теж. Тут дійсно у когось може бути хвилювання через роботу, бо ну, щось воно там не так іде, як вам того б хотілося б. Ви можете дійсно пересваритись з кимсь на роботі і будете в стані, що тепер мені треба обирати, чи я тут лишаюсь і взагалі зможу, чи не зможу далі працювати з цією людиною, чи мені там треба десь іти. Але ж, дивіться, рядок у нас закінчується картою праці, наполегливої праці, тож хвилювання ваші, вони відійдуть від вас. Хоча ситуація вам буде дуже неприємною, ви так, знаєте, ну як і страхів багато собі будете мати з цього приводу, і взагалі, знаєте, якось так образливо воно вам буде. Ну, так буває. Нічого, потім воно буде згадуватись як досвід певний, він теж потрібен, але ж поки що треба пережити. І від чого б краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись.
Оце краще б за все відмовитись від суперечок. Королева мечів у нас тут виходить. Або це ваша карта, бо ви будете дуже-дуже розсудливі в цей день. Або це карта от якоїсь жінки з вашого оточення. І взагалі все завершиться дуже добре, перемогою. Для когось, дивіться, ну, для когось, для всіх нас насправді, відмовтесь від... Зараз, хвилиночку. Тут ситуації про війну взагалі-то. І карти нагадують, вірте, перемога буде. Але ж дивіться, як поки що спокою нам не малюють. Будьте розсудливі, чекайте, дочекайтесь. Я розумію, що у всіх у нас уже такий стан, що довго ми чекаємо ту перемогу, але ж роблять наші, роблять все, що можуть. Ви ж то знаєте. І тут про якусь допомогу, що вона буде. Допомога, яку чекаємо, вона буде. Дочекайтесь. Ну, але ж нервовий наш стан ніхто ж не відміняв, і нам самим складно його відмінити. Про розсудливість. Не втрачайте свою розсудливість, відмовляйтесь від, скажімо, думок, які, знаєте, вони кимсь будуть нав'язані. От від цього відмовляйтесь, не сприймайте для себе, от на себе не сприймайте те, що будуть, знаєте, розхитувати, будуть намагатись пересварити всіх. От до цього не звертайте увагу. Будьте людиною, яка все розуміє, яка відчуває, і взагалі, скільки років ми вже живемо в тому стані, коли нам то ІПСО якісь, то фейки якісь підсовують. Ви вже знаєте, як з тим чинити. Чого не уникнути? Давайте розглянемо, чого вам не уникнути. Ну, <laughs> ой. Ну, от, оце от просто, оце та вся інформація, яка от з інтернету, яка геть брехлива, від початку до кінця брехлива. І від якої потім дуже складно, дуже, знаєте, от відчуваєш себе просто прибитим, розмазаним. Будь ласка, цього не уникнути, і на це можна дуже-дуже по-різному реагувати. От якщо ви зараз це почули, Хоча хто дивиться мої відео кожного дня, знають, що доволі часто нам дають саме таку інформацію, на це постійно звертають увагу, що не звертай увагу на ці всі ІПСО, на цю всю інформацію, яка має на меті тільки одне – зробити тобі такі нерви, такі складнощі в життя додати, щоб ти просто не міг навіть піднятись. Ну, ви ж знаєте, ви ж все розумієте, ви розумні і так розумно себе і поводьте надалі. І порада від вищих сил. Давайте розглядати порада від вищих сил для вас. Слухайте, все про одне і те саме. От мені навіть це просто от одна і та сама ситуація, просто трошки іншими картами. На протязі тижня ще будуть доволі такі, от знаєте, коли щось там одненьке закинули інформацією, люди почали сваритись, ага, вийшло, а от ми підсвітимо з цього боку ще, а от давай з цього ще боку. І от щоб воно просто там бурхливо все зростало, зростало незадоволення. Розмірковуйте над цим. Підсвічено буде все. От знаєте, коли їм вважається, що вони все так роблять, ну тільки їм зрозуміло, як і що насправді, а ми ж на все ведемось. А насправді воно і нам зрозуміло. Ми ж всі наративи вже знаємо. Для нас нового від них нічого вже бути не може. І коли щось новеньке таке вкидується, воно ж одразу дме отим, ну, тим, що вони зазвичай роблять. Ми ж все це знаємо вже. Тож будьте уважні до себе. Не забувайте, що сонечко, воно вийде і випалить геть усе, і що будь-яка темрява сонцем зовсім прибереться. Дочекайтесь того моменту, коли все, що вони роблять для нас, вони отримають собі в повному обсязі. Всі ті негаразди. Тож бережіть себе, любіть себе, цінуйте себе, будьте людиною, яка вміє відмовитись від негараздів, нав'язаних вам, і не пускати їх в своє життя. Бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі, будьте кохані. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!